Made For Men – вишукана лінія для щоденної процедури догляду рішучих та впевнених чоловіків. Представляємо вам серію для чоловіків від Hair Company Made For Men. Крем-фарба для чоловіків Natural Cover. Спеціально розроблена для чоловічого волосся, зафарбовує сивину та додає свіжий природний вигляд. Різний час витримки дозволяє досягти результатів різної інтенсивності. Спосіб застосування: змішати в неметалевому посуді крем-фарбу з окислювачем у співвідношенні 1 до 1. Час витримки 3-5 хвилин. Для зафарбовування сивини 7-10 хвилин. Від легкого маскування сивини до повного зафарбовування залежно від бажаного ефекту. Колекція налічує в собі 3 відтінки: 2 коричневий, 4 каштановий, 6 темний блондин. Після фарбування вимити волосся щоденним чоловічим шампунем для бороди та волосся Hair Company Made For Men. Чоловічий шампунь для зміцнення волосся. Містить в складі цінні активні інгредієнти для успішного вирішення проблеми випадіння волосків. Кофеїн активує кровообіг, таурин живить волосся біля кореня, апігенін покращує мікроциркуляцію в дермі, олеанолова кислота зупиняє втрату волосся, впливаючи на відповідальний за цей процес фермент. Чоловічий лосьйон для зміцнення волосся. Особливо ефективний лосьйон для зміцнення волосся завдяки наявності важливих активних інгредієнтів, кожен з яких має свої власні переваги. Кофеїн відновлює кровообіг, таурин живить волосся біля кореню, апігенін покращує мікроциркуляцію, олеанолова кислота пригнічує ферменти, відповідальні за випадіння волосся. Гель для гоління точних контурів Precision Shaving Gel. Гель для гоління спеціально розроблений для надання чітких контурів навколо бороди, вусів та бакенбардів, які є найделікатнішими. Добре відомі зволожуючі та заспокійливі властивості екстракту французького дубу та велика кількість мікроелементів, що містяться в його формулі, надають еластичність та зволожують, дарують приємне освіжаюче відчуття та запобігає почервонінню шкіри. Нанести на вологу шкіру та залишити на 1 хвилину, приступити до гоління і змити потім теплою водою. Lenitive After Shave – пом'якшуючий лосьйон після гоління. Заспокійливий засіб після гоління ідеально підходить для ніжної та чутливої шкіри. Екстракт французького дуба, алоє вера та комплекс мікроелементів, що містяться у формулі, мають зволожуючу, заспокійливу та антивікову дію.
Олія для догляду за бородою Made For Men Beard Oil на основі екстракту французького дуба, мигдальної олії, насіння льону та вітаміну Е, який має високі зволожуючі та антиоксидантні властивості, глибоко живить, надає м'якість, блиск та розплутає навіть найгустіше та найважчу бороду, а також захищає епідерміс від появи подразнень. Гель для волосся екстрасильної фіксації Extreme Hair Gel. Гель для моделювання зачіски відкриває можливості перевтілюватися. Нежирний та не залишає слідів. Містить екстракт французького дуба, який чудово зволожує, запобігає сухості, зберігає здорову структуру волосся, захищає від негативного впливу зовнішнього середовища. Продукт є ідеальним для створення стильних креативних зачісок. Невелику кількість продукту розтерти руками та нанести на вологе або сухе волосся, надавши форму відповідно до бажаної зачіски.
I can help you out. I can help you out.